Вправа 402. Відстань від Вінниці до Одеси складає 428 км. Автівка подолала її за 4 години. Чи подолає вона відстань від Одеси до Запоріжжя за 5 годин, рухаючись з тією самою швидкістю, якщо ця відстань складає 497 км? Ну що ж, давайте думати, щоб зробити цю задачу, давайте дізнаємося, яка була швидкість у автівки. Отже, якщо вона подолала 428 км за 4 години, то пишемо тоді першу дію. Нам треба 428 поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді поділимо. Куточком 428 поділити на 4. Так, дивимося, 4 поділити на 4 це буде 1. Тут пишемо 4, віднімаємо. 4 мінус 4 – 0, не пишемо, 2 зносимо тоді. 2 на 4 не ділиться, тут додаємо 0, зносимо 8. 28 поділити на 4 це буде 7. Так, 7 на 4 це 28. Віднімаємо. Залишок буде 0. Добре. Отже, записуємо тоді, що частка буде дорівнювати 107. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість автівки. Швидкість автівки. Так, добре. Ну, а тепер, якщо ми кажемо, що давайте дізнаємося, а скільки ж подолає ця автівка за 5 годин, то пишемо тоді друга дія. Треба 107 швидкість. Кожну годину проходить по 107 км, помножимо на 5 і дізнаємося, скільки проїде всього за 5 годин. І це дорівнює. Давайте тоді будемо множити 107 помножити на 5. 7 на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 5 – це 0, плюс 3 – це буде 3. 1 на 5 – це 5. Отже, добуток у нас дорівнює 535. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас проїде Автівка за 5 годин. Добре. Ну, а тепер давайте подивимося. Але відстань між Одесою та Запоріжжям дорівнює 497 км. То, звичайно, так як вона встигне проїхати 535 км, то автівка встигне проїхати цю відстань за 5 годин. Отже, пишемо тоді третє. Давайте навіть тут запишемо третє. Так, як 535 більше за 497, то автівка встигне подолати, напишемо так, відстань, щоб повністю не розписувати, відстань від Одеси до Запоріжжя. Так, є. І записуємо тоді відповідь. Нас запитують, чи встигне вона подолати відстань. Пишемо встигне або так. Ну що ж, ось така задача на швидкості. На цьому вправу завершено.